Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати кашу гарбузову і покажу вам. Значить, гарбуз підготувала, порізала шматочками довільними. У мене ця каструлька на шість літрів, десь приблизно е, половину каструльки взяла я гарбуза. Заливаю відразу молочком, отак, щоб покрило гарбуз. А потім е, звариться, потрібно буде, долию ще молочка, буду бачити. Ставлю на газ, е, доводжу до кипіння і уварюю гарбуз до готовності. Так, покипіла моя гарбузка десь від кипіння хвилин п'ятнадцять і дивлюся, вона вже вся ось розпадається, розварюється. Дуже хороша гарбуза кашова. Це вгостили мене такою гарбузкою. Бачу, що дуже хороша. Так, далі. Чуть присолю для смаку. Завжди так роблю. Для смаку чуть-чуть. Товкачкою для картоплі чуть-чуть притовчу. Можна блендером, хто як бажає. Я трішечки, бо я люблю, щоб кусочки попадали ще й гарбузки. Так що я чуть-чуть притовчу, отак і все. Так, і додаю, я відварила завчасно рис, один стакан, майже готовий. Додаю, дивлюся, яка консистенція мене влаштовує. Так, якраз весь рис пішов, один стакан відвареного рису пішов весь. Мені так здається, якраз добре. Додаю за смаком цукор, ви також як полюбляєте. Хто солодше, хто не дуже. Кожен собі за своїм смаком додає цукор. Я додам трішечки ваніліну, можна ванільний цукор. Ось так граминочку додам. І додаю шматочок масла вершкового. Нехай закипить це все, хвилин п'ять-десять прокипить, все подружиться і готово. Молока більше я не додавала, ото як залила гарбузу, коли ставила варити, більше не додавала, не потрібно. Так, варю. Так, все, у мене кашка готова. Поварила я її ще десять хвилин, помішувала, виключила, постояла вона хвилин двадцять. І ось така кашка гарбузова з рисом. Дуже смачно. Отож, пробуйте, готуйте, нехай все вдається і смакуйте на здоров'я.